Треба розказати про все якось чітко, містко і швиденько, бо в мене доволі мало сил. Коротше, я спробую, але не знаю, чи в мене вийде. Друзі, привіт! Сьогодні нарешті я розповідатиму про прочитане в червні. І я сама довго збиралася знімати це відео, думаю, що ви на нього теж чекали. І якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись. В червні прочитала не багато, не мало три книги, знову ж таки, дуже різні. І одну з них я читала майже весь місяць з перервами, іншу прочитала там за кілька тижнів, а ще одну буквально за 2 дні. Загалом далі про кожну з них. І почну, мабуть, з роману Анастасії Левкової «За Перекопом є земля», кримський роман. Це книга, яку ми обрали з клубом на наступне читання. І це книга, яка мене зацікавила ще, коли я тільки-тільки почула про те, що така з'являється в друці. Вона мене одразу зацікавила, але я сумнівалася, чи потягну зараз таке читання, тому що я розуміла, що все ж таки Крим і сучасні реалії, можливо, мені буде доволі важко читати. І це справді виявилося так. Читання було не з легких, хоча там немає як такої прям дуже складної тематики, знаєте, як от якісь там книжки про війну сучасну, про, там, не знаю, початок АТО, Донбас, або навіть все ще сучасніше. Але читати все одно історію було важко, попри те, що це було цікаво. І, якщо чесно, я не зовсім розумію, чи це було мені близько, чи не зовсім. Важко в плані того, що всю книгу було розуміння того, що ми, українці, реально пропустили той момент, коли все почалось, всі сучасні події, тому що все почалось з Криму, з тієї швидкої анексії, яка готувалася ще від початку незалежності України, тому що вплив Росії в Криму був дуже сильним. І Читати про це було дуже прикро. Було, ну я не знаю, мені, попри те, що я розумію, що я на той час була дитиною і фактично ніяк не могла повпливати на всі події, які відбувались, але усвідомлювати те, що нічого не було зроблено для того, щоб уникнути цієї ситуації, мене дуже так прибивало до землі. Щодо цікавості, то це якраз історія головної героїні твору, яка намагається знайти себе, знайти свою ідентичність, свою національність і загалом почуття приналежності до певної національності, до певної культурної групи, до певної народності. В книзі воно дуже яскраве, і оце якраз для мене був такий дуже класний і дуже близький момент, тому що те, як героїня приходила до своєї українськості, мені сподобалось. Це дуже добре прописано, це дуже класно, ну, типу, дуже глибоко, дуже чітко і дуже реалістично, тому що всі оці сумніви, всі діалоги з іншими персонажами, всі власні якісь думки і протиріччя, вони мають місце бути і вони дуже-дуже реальні. Але я не знаю, наскільки насправді ця книга була мені близькою, тому що все ж таки це трошечки не той контекст, в якому зростала я, близький до мого, тому що все ж таки я не зростала повністю в якомусь українсько-центричному, я б навіть сказала, середовищі. Але це не було настільки зросійщене середовище, все ж таки, як у головної героїні. Проте читати про Крим було дуже цікаво, враховуючи те, що я ніколи не була там. І, в принципі, історія Криму досі залишається, я думаю, не тільки для мене, але й для багатьох українців такою темною плямою <laughs> в нашій свідомості, на карті нашої свідомості. Я не знаю, ця книга справила на мене таке гнітюче враження за рахунок, ну, якраз таки усвідомлення того, що <laughs> з цього все і почалось. І я знаю ці от розмови: з Криму все почалось, Кримом все має закінчитися, але я не знаю, як до цього ставитися насправді. Проте книга – це хороший, типу, як художній, я би сказала, документ тих всіх років від незалежності і аж до тепер.
Тому що він віддзеркалює якраз всі ті процеси, які там відбувались, і мені, як людині, яка не могла це все спостерігати, оскільки не була достатньо дорослою для цього, читати про це було, попри те, що гірко, але цікаво, пізнавально. Тому, якщо ви мало знаєте про Крим, хотіли би більше про нього дізнатись і готові до того, що це не буде легка історія, рекомендую цю книгу. Знаєте, останнє відео про прочитане ловлю себе на тому, що іноді мені не хочеться розповідати про книгу, яка мені сподобалась. Мені просто хочеться сказати, це класна книжка, і вона мені сподобалась. Не знаю, це, мабуть, якась втома. Хоча я ніби вже взяла перерву, але все одно сьогодні просто буревій якийсь. Так, наступний, коротше, просто наступний. Наступною і найдовшою за протяжністю в червні по читанню у мене була книга Вільяма Сомерсета Моема «Тягар пристрастей людських». І це чудова книга. Я давно, дуже давно я читала короткі оповідання Моема, і він мені дуже нагадував О. Генрі. І я на свій превеликий сором довгий час, аж до цього роману, вважала Моема американцем, американським письменником, <laughs> коли вже взялася читати цей роман, виявила, що, виявляється, він британець, і моє серденько просто на мить пропустило один сердечний оцей ритм, тому що я не перестаю закохуватися в британську літературу. І після цього роману я хочу читати Моема ще, однозначно. І британців я хочу читати також. Ще і ще. Загалом це історія про юнака Філіпа Керрі, який, ну, загалом, я так розумію, це роман дорослішання. Тут розповідається про дитинство, юність і молодість Філіпа, і його становлення як особистості. І це насправді, з одного боку, дуже поширений жанр, типу піджанр, підвид роману, роман дорослішання, але, ну, по-перше, я давно-давно таких не читала, а по-друге, цей роман був такий якийсь близький, і Моем настільки В нього така, я не знаю, не читала, на жаль, в оригіналі, хоча маю таку можливість в плані доступу до книг, а не все ж таки мовних навичок. Але настільки легко було читати, настільки, типу, йшла оповідь мені дуже легко, хоча я читала дуже довго, тому що я не надто люблю отакі от величезні книги, а тут майже 800 сторінок. І час від часу я втомлювалася від однієї і тієї ж історії, тому я читала, типу, половину, я прочитала половину книги, потім переключилася на «За перекопом є земля», а потім повернулася до цієї. І це насправді, ну, мабуть, те, що мені краще, те, що для мене краще читати такі великі книги, типу як порціями. Загалом, мені дуже сподобалось і те, як тут прописані персонажі, головний персонаж Філіп, і всі його почуття, емоції, і якісь роздумування. І загалом те, що, типу, тут прописано, тут розповідається історію про пошуки себе, пошуки свого місця і своїх, типу, бажань справжніх. І це історія про там кінець 19-го, початок 20-го століття, але вона настільки близька і актуальна навіть тепер, що я в багатьох моментах знаходила себе. Мені було дуже близько, цікаво, і я насправді навіть, якщо чесно, не задумувалася про фінал, яким він буде, а фінал виявився дуже таким теплим, цікавим і приємним, що я на останніх сторінках роману плакала від радості. І це насправді настільки, типу, глибоко, настільки мене пройняло остаточне Філіпове, типу, відкриття в собі того, чого він шукав так довго. Це було дуже щиро, і мені це дуже сподобалось. Тому, мабуть, це тепер один з моїх улюблених романів. Якщо не загалом, то це однозначно один з кращих романів цього року. Тому щиро рекомендую і дякую пану Михайле за такий чудовий подарунок. І на останок місяця я взяла собі легкий ромком, дуже популярний, зараз, здається, вже не так, але кілька місяців тому точно був таким. Це роман Алі Гейзелвуд «Гіпотеза кохання». І мене на читання цього роману підбила моя колега, яка його читала. Я вирішила, ну, нехай, після кримського роману і такої об'ємної історії про Філіпа мені хотілося чогось легкого. Власне, ромком тут згодився. І все ще цей жанр не зовсім мій, тому що, читаючи «Гіпотезу кохання», це було кумедно, весело, легко, але це було так очевидно, так клішовано, так стандартно. Не знаю, я не знаю, як ставитися до ромкомів досі, тому що, з одного боку, це якраз книга для того, щоб розслабитися, посміятися, і, до речі, гумор в «Гіпотезі кохання» прям дуже класний. І не тільки гумор, але й наукова тема, оскільки головні герої обоє науковці. Це дуже цікаво і незвично для ромкому. Такого я ще, мабуть, не читала. Зазвичай в них більш такі, ну, як буденні, приземлені, а тут наука. І там вживалися якісь прям наукові слова, терміни, хоча не складні, а те, що було типу незрозуміло, пояснювалося у зносках, але це така собі особливість цього ромкому. Загалом, я прочитала ромком дуже швидко, буквально там за 2 дні, можливо, навіть менше, оскільки я читала його в дорозі, в мене була довга дорога туди-назад, і фактично за дорогу майже я і прочитала цей роман. Мені сподобалось, тому що це було легко, кумедно, я справді сміялася в деяких моментах, але я розумію, що я не хочу читати ромкоми часто і багато, оскільки вони фактично про одне і те ж дуже часто, і герої дуже схожі між собою. Наприклад, головний герой «Гіпотези кохання» був мені доволі схожим до головного героя «Пляжного чтива», яке я читала місяць тому, і це прям, ну, не зовсім те, що мені подобається. І, мабуть, ромкоми все ж таки варто читати рідше навіть, ніж раз на місяць. Не знаю, буду все ж таки орієнтуватись на свої відчуття, але якщо шукаєте зараз на літо щось легеньке, щоб розслабитись, не думати ні про що, посміятись і поспостерігати за доволі незвичним контекстом розвитку любовної лінії, то рекомендую «Гіпотезу кохання» і дякую своїй колезі за таку чудову рекомендацію.
Коротким відео знову не вийшло, але я сподіваюся, мені вдалося зацікавити вас прочитаним цього місяця, тому що це були різнопланові книги, кожна з яких варта уваги. І якщо ви читали щось із прочитаного мною, будь ласка, поділіться враженнями в коментарях. Мені цікаво буде обговорити кожну з них. І до нових відео. Дякую, що продовжите дивитись. Гарного вам дня, ночі, ранку, загалом <laughs> гарного часу проводження і бережіть себе. Па-па!